Ахтунг, ахтунг! Житомирський опять. Щось учудили. Уже зробили ми ось такого тракторця з мотоблока. Маленький міні-трактор з мотоблока. З тих мотоблоків, що ми привезли і показували вам, що ми їх уже привезли і вони хочуть уже бути тракторцями. І працювати на українській нашій землі. Розорювати українські чорноземи. Ось такий тракторець. Ще до його працюємо над плужком, буде до його плужок зроблений, бо дуже багато людей хочуть якісного плуга. Ну а мій бригадир Святослав уже колдує над другим. Над другим уже рама стоїть доверху, як пушка або як ракета. І ось він уже над ним колдує. Уже зубрик, ось він. Ось він буде зараз, скоро буде зроблений тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, залишаємо у підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте. Зробимо вам якісного помічника.